Раптом комусь пригодиться, то я покажу. Зробив собі вже давно ось такий чудо-пристрій, який в мене стоїть майже рік, але кожного літа, десь в середині літа, я його починаю використовувати. Це вентиляційна труба, вентилятор з іншої сторони, теж вентиляційний. Ось такий 150-та труба, 150-й вентилятор. І всередині в нас стоїть китайський озонатор. Не побутовий, промисловий. І коли, друзі, в цьому підвалі, ось в мене в гаражі, в підвалі, да, ось така картина, з'являється запах сирості, тому що йдуть дощі там туди-сюди, з'являється сирість, я вмикаю ось цей озонатор. І буквально там півгодини роботи і все. І жодних там запахів, сирості, тухлості і так далі. Но обов'язково потрібно вмикати вентилятор, тому що озонатор він гріється, і щоб нічого не спалити, вмикаєте вентилятор, вмикаєте озонатор. І бажано з приміщення, не то що бажано, а з приміщення потрібно вийти, тому що озон це він шкідливий для здоров'я в великих дозах, а так як це промисловий озонатор, то закриваєте всі двері в підвалі. Попрацює він півгодини, тут буде ось такий туман легенький, як після дощу. Далі провітрюєте приміщення і забуваєте про запах на місяць. А потім через місяць, якщо знов тут є якийсь запах, знову його на півгодини включаєте. І знову, друзі, він вбиває там всі бактерії. Це якщо вам колись там горло боліло чи будь-що там, ангіна, вам ось таким пристроєм в лікарні точно ось таке робили. Кварцування називається. Кварцували вам горло. Так ось, оце кварц-машина, яку ви можете навіть самі собі зробити, якщо в автомобілі вашому також є там неприємні запахи, щось розлили і не можете вивезти, будь ласка, навіть деякі компанії надають ось такі послуги, озонують ваші машини за дорого. Ви можете собі це зробити за безкоштовно. Пройшло півгодини, затримую дихання, заходжу в приміщення, вимикаю вентилятор. Ось і все, друзі. Вімкнули вентиляцію, провітрили приміщення і все. І на місяць часу в цьому приміщенні можна забути, що тут буде запах якоїсь сирості. Так що ось такий вам невеличкий лайфхак, тому що ви постійно запитуєте, як позбутися плісняви. Як позбутися плісняви, я вам вже показував відео, а як позбутися запаху від плісняви і сирості, то ось цей апарат дійсно працює. Можете купити собі побутовий, він набагато менший і дешевше коштує. Цей коштує приблизно 600 гривень, той буде дешевше. І все. І користуйтесь на здоров'я.